Добрий день усім! Сьогодні ми розглянемо з вами лепбук з англійської мови. Як завжди, великий, не чотири аркуші, а четвертого розміру. Почнемо спочатку. Перше завдання у нас є пов'язане з цифрами. Ось тут необхідно буде порахувати кількість пташечок та позначити цю кількість цифрою. У наступній кишенці у нас дикі тварини. Завдання буде знайти їх тінь. Далі у нас домашні улюбленці. Тут же завдання збери половинки. Багато карток. Далі. Вивчаємо або ж повторюємо тему My Body, частини тіла людини. Ось тут під наліпками я заховала підказку для дорослих, тобто як називається частина тіла. Адже дітки бувають маленькі, які ще не вміють читати, але шукати ці частини вони дуже полюбляють. Наступне у нас завдання родинне дерево. Картки тут поки що наліплені не так, як повинно бути. Просто я наліпила їх, щоб не загубити. Тут буде я, далі братик, сестричка, мама, тато та їхні батьки. Також є кузини тут, молодший братик, сестричка, старший братик, сестричка, тітка, дядько. Ну, всі вони ось тут у нас будуть заховані у кишенці. І остання сторіночка. Тут у нас теж завдання поєднані у собі. Знайди тінь, назви колір. І додаткове завдання сховане ось тут у кишенці. Ось ці картки я не розрізала навпіл, але за бажання, щоб ускладнити завдання, можна їх розрізати навпіл і вже шукати, якого кольору машинка, та називати його. Також можна використати його і для цієї гри. Наприклад, знайшли який колір, red, і знайшли такого чудіка, назвали теж колір, знайшли його тінь. Ховаємо завдання сюди. Ось такий лепбук цього разу у мене вийшов.